Олена зі своїм йоркширським тер'єром нерозлучні, але коли дівчина виїжджає за кордон, собачку вимушена залишати на своїх родичів чи друзів. Це приносить певні незручності.
Если надо куда-то ехать, там ненадолго, надо оставлять там или у мамы, или у подружек, но у всех своя жизнь, там работа и и трудности, всегда трудности. И переживаю, конечно же, там по скайпу ей звоню, <laughs> по телефону звоню. <laughs> Проблемно.
Вирішити ці проблеми взялася благодійна організація захисту безпритульних тварин «Не будь байдужим». Тут створили справжній готель для тварин. Працівники фонду охоче доглядають за собаками, окрім бійцівських порід, кішками, морськими свинками, хом'ячками та пташками. В цьому готелі, запевняють благодійники, тварини почуваються як удома.
Для собак, то есть как бы выгул, кормление, для кошек это также само уборка за ним, горшочек, все, что нужно, также питание. То есть все, что нужно, условия домашние, то есть животные не будут находиться в клетках, так как, то есть если какая-то собака среднего роста, то вот есть на улице вольер, если собака привыкшая жить на улице, а для домашних животных, то есть домашние условия полностью.
Коштують ці послуги від тридцяти до п'ятдесяти гривень на добу. За ці гроші благодійники сподіваються хоча б частково перекрити витрати на притулок для тварин. Нині там перебувають близько двадцяти п'яти чотирилапих безхатченків. Їх тут доглядають, годують, лікують та стерилізують. Це, запевняють благодійники, найефективніший спосіб протидії собачій безпритульності.
В том году было, э, да, семь животных, в этом году уже двадцать. То есть и сколько мы уже боремся, это ни к чему не приводит. То есть если власть не начнет массово стерилизовать собак, то есть то, что мы делаем, это равняется нулю. То есть это круговорот, да, одно переходит в другое.
Поки що готель не приймає великих собак, але вже у наступному році, обіцяють працівники, вони збудують на території спеціальний вольєр, де зможуть перебувати і доги, і ротвейлери. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.